Вітаю! Новини вівторка, 7 липня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Спіймали на гарячому. Першого заступника голови слідчого управління ГПУ та заступника прокурора Київської області затримали за корупційну діяльність. Спецоперацію провели Служба безпеки та Генпрокуратура. Про це очільники відомств відзвітували перед президентом України Петром Порошенком. Глава держави високо оцінив роботу силовиків і наголосив, така рішучість у боротьбі із хабарами повинна тривати і надалі. Розслідування цієї справи Порошенко пообіцяв тримати під особистим контролем. У Службі безпеки тим часом проанонсували: кадрові антикорупційні чистки чекатимуть і на інші державні органи.
Корупціонери мають бути притягнуті до відповідальності, має бути відповідно захист позиції держави по боротьбі з корупцією в суді. Зараз треба продовжувати рішучу діяльність по викоріненню випадків корупції в вищих органах державної влади.
Нам дуже приємно, що Генеральна прокуратура ініціює сама очищення своїх рядів. Я переконаний, що подібного роду корупціонери присутні в рядах і Служби безпеки України, і в інших державних органах. І ми обіцяли дати бій корупції. Ми будемо робити спільно з Генеральною прокуратурою все для того, щоб ці результати показати і звітуватися перед українським народом.
Під час обшуків на робочих місцях та у приватних помешканцях правоохоронці виявили докази корупційної діяльності прокурорів. У Володимира Шапакіна і Олександра Корнійця вилучили близько 400 тисяч доларів готівкою, незареєстровану вогнепальну зброю, боєприпаси та 65 діамантів. Їм закидають корупційну змову та отримання хабара у розмірі понад 3 мільйони гривень від приватного підприємця за повернення йому техніки для видобутку піску. Її роботу зловмисники раніше навмисне заблокували. Затриманим загрожує позбавлення волі на термін від 8 років до 12 із конфіскацією майна. Відсьогодні СБУ запустила веб-сайт, на якому можна подати заявку на отримання електронної перепустки для переміщення у зоні АТО. Попри те, що сайт поки працює у тестовому режимі, повідомляють у відомстві, зареєструватися на порталі та подати запит вже можуть усі бажаючі. Для цього обов'язково необхідно вказати мету та маршрут переміщення і обрати координаційний пункт, через який заплановано проїзд. Пам'ять загиблих і закатованих бійців АТО вшанував у Слов'янську лідер радикальної партії Олег Ляшко. До дня визволення міста від російських бойовиків політик відвідав місто разом із однопартійцями Ігорем Мосійчуком, Андрієм Лозовим і Сергієм Скуратовським.
Радикали вшанували пам'ять героїв України Володимира Рибака та Юрія Поправки, закатованих у застінках місцевого СБУ, контрольованого тоді проросійськими найманцями. Ляшко пригадав, як рік тому він встановлював український прапор над цією будівлею, щойно звідти втекли окупанти. Радикал привітав український Слов'янськ із річницею звільнення та побажав його мешканцям більше ніколи не бачити війни. І зауважив, на тих, хто тоді зраджував рідну землю, чекатиме розплата.
Розплата за зраду дуже дорога. Вона дуже дорогою ціною дається. Ціною молодих хлопців, які віддають своє життя, щоб потім звільнити місто. Ціною людських життів. Можна відбудувати хату розбомблену, можна відбудувати дорогу. Не можна повернути одного – людського життя. Найцінніше, що в нас є. Так от ми повинні зробити висновки з цих уроків. Саме тому я в парламенті добиваюся прийняття закону про десепаратизацію. Щоб ті, хто зрадив країну, щоб вони ніколи більше не могли обиратись ні в депутати, щоб вони не мали права пудрити мозги нашим дітям у школах і в дитсадках.
Підводну схованку із боєприпасами правоохоронці виявили на Дніпропетровщині. Як повідомляє прес-служба СБУ, неподалік місцевого вантажного порту із дна Дніпра водолази підняли 4 протитанкові міни. Припаси марки ТМ-57 та ТМ-62 призначені для виведення із ладу гусеничної та колісної техніки. Хто власник схованки, правоохоронці нині з'ясовують. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Близько сотні зафіксованих ДТП та кілька затриманих крадіїв. Такі результати перших 3 днів роботи київських поліцейських. Новим стражам порядку також довелося надавати першу медичну допомогу та мати справу із нетверезими правопорушниками. Патрульні встигли навіть оштрафувати одного прокурора та кілька депутатів парламенту за порушення правил дорожнього руху. За словами першого заступника міністра внутрішніх справ Еки Згуладзе, за добу київська поліція отримала майже 2000 викликів, а на місце пригоди нові патрульні прибувають через 5 хвилин. До кінця тижня старе ДАІ остаточно зникне із вулиць столиці, обіцяють у МВС.
Количество вызовов выросло. И это очень хорошо. Это значит, что уже в первую ночь мы показали, что мы можем работать, что они работают хорошо, люди начали доверять и обращаться больше в милицию за помощью. Было и ДТП, в том числе и с пострадавшим. Было и оказание первой помощи, и спасение девушки с сломанной ногой, с открытым переломом, с потерей крови. Было и задержание с оружием, было и хулиганство, было и задержание на горячем следу. Все было, и со всеми справились.
Дим та запах горілого над Чорнобилем. Пожежники продовжують гасити вогонь на 9 гектарах землі у зоні відчуження. Горять торфяники та суха трава. За офіційною інформацією рятувальників, за минулу добу ліквідовано вогонь на території у 2 гектари. Для гасіння задіяли більше сотні вогнеборців та два десятки одиниць техніки. Аби оцінити масштаби поширення вогню, там провели повітряну розвідку. Про зміну радіаційного фону та причини загоряння у Державній службі із надзвичайних ситуацій наразі не кажуть. Між тим, небезпека загоряння сухої трави є не лише на Київщині. Через високу температуру гідрометцентр фіксує надзвичайний рівень пожежної небезпеки по усій країні. Прем'єр-міністр Греції вже завтра під час екстреного саміту Євросоюзу представить кредиторам нові пропозиції. Про це під час телефонної розмови домовилися канцлер Німеччини Ангела Меркель та голова грецького уряду Алексіс Ціпрас. Утім, подробиці розмови посадовців не розголошуються. Під час учорашнього референдуму 61% греків висловилися проти умов європейських кредиторів. Решта висловили свою підтримку. Утім, після бурхливих святкувань за результатами у понеділок греки прокинулися із відчуттям тривоги. Банки і досі закриті, а що буде із депозитами та вкладами, незрозуміло. Представники Єврогрупи вже заявили, такі результати референдуму можуть негативно позначитися на майбутньому країни. Утім, у самій Греції вже відбулася низка кадрових змін. Під час оголошення результатів плебісциту свою посаду залишив голова опозиційної партії Греції Антоніс Самарас. Крім цього, пішов у відставку міністр фінансів Яніс Варуфакіс. Замість нього головою Мінфіну вже призначили Евкліда Цакалотоса. Угоду про чесні вибори та взаємоповагу закликає підписати у 205-му виборчому окрузі один із кандидатів у нардепи Сергій Березенко. Проект такої угоди вже представили його довірені особи. Там Березенко зазначає, що вже зараз ігноруються етичні норми конкуренції та використовуються брудні технології, починаючи із війни компроматів і закінчуючи кандидатськими клонами. Політик також має інформацію, що на деяких учасників перегонів чиниться тиск, відтак у разі потреби пообіцяв допомогти із захистом. Загалом, каже, треба спільно протистояти цьому і припинити безвідповідальність окремих людей. Для цього Березенко запропонував іншим учасникам перегонів долучитися до розробки тексту угоди про чесні вибори. Її зміст озвучив Микола Носко, довірена особа кандидата Березенка.
Такий меморандум має носити не декларативний, а практичний характер. Він зафіксує наші зобов'язання бути порядними і толерантними у веденні агітаційної кампанії. Він відобразить наше прагнення поважати не лише наших виборців, а й прекрасне місто, величний та славетний Чернігів.
Простір якого з парками та скверами, пам'ятниками історії та архітектури не може бути використаний із корисливою метою. Такий документ врятує нас від політиків, що не хочуть та не вміють програвати, бо примусять зберігати гідність та самоповагу не лише під час кампанії, а й під час та після підрахунку голосів.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.